Незабаром розпочинаються екзамени в Англії, зокрема з мови і літератури. Ці два екзамени – це про такі навички, як читання і письмо. Відповідно, це про аналітику і про творчість. І дуже часто для дітей є певним викликом зрозуміти, про що саме зміст уривку. Тобто виявити підтекст цього уривку. І тоді є рекомендація, що ми маємо прочитати цей текст двічі. Коли ми читаємо текст перший раз, звичайно, у нас можуть бути незнайомі слова. І їх кількість дуже індивідуальна. У когось це може бути п'ятнадцять відсотків від загального тексту, у когось і п'ятдесят відсотків. І тут важливо не звертати увагу на незнайомі слова, тому що під час самого екзамену ви вже не зможете з'ясувати підтекст цього слова або значення цього слова. І це лише буде додатковий стрес. Потрібно уважно прочитати питання, тому що питання – це є підказка до вашої відповіді. Коли ви прочитали питання, ви читаєте текст друге. І вже потім ви обираєте цитати з самого тексту, які будуть підтверджувати відповідь до вашого питання. Тобто зв'язок питання читаємо друге. Є дуже багато технік, підходів, методів, які дозволяють ефективно написати відповідь на екзаменаційне питання. Один з таких підходів – це фіт. Тобто це про те, що людина або читач, або ви, що намагаєтеся передати екзаменатору, відчуваєте, уявляєте і, відповідно, про що думаєте. Я підготувала таку невеличку інструкцію, з чого потрібно розпочати свою відповідь, як рухатися, якщо потрібно, пишіть інструкція.